В одному з дитячих садочків Олександрії батьки повстали проти того, аби з їхніми дітьми навчався ВІЛ-позитивний хлопчик. Насправді дитина не має такого діагнозу. Це у примусовому порядку мамі довелося доводити батькам, аби вони не виживали дитину з садочку. За словами постраждалої, усе почалося напередодні старого Нового року.
Одна із мам дитини, яка ходить в дитсадок з моєю дитиною, почала обзванювати всіх батьків, що діти ходять у дитсадок. І почала розповідати, що у мене діти, а також я больна СПІДом. Отак. І почалося, почали збирати збори батьків, усіх, щоб мою дитину ісключити із садика. Тому що вона больна СПІДом, що вони бояться, що вона його зараза і тому подобне.
Батьки наполягали, щоб жінка підтвердила чи спростувала діагноз дитини довідкою від лікаря.
Я пішла, я здала е, ну, з сином аналізи, і мені дали справку, що в мене дитина здорова. Я з цією справкою пішла до дитсадка, самовільно прицепила її на дверях, на вхідних дверях до дитсадка, що у мене дитина здорова.
Звідки одна з мам дізналася нібито про позитивний ВІЛ-статус чужої дитини, до кінця невідомо.
Вона каже, що це розповів медпрацівник їй. Що медпрацівник прям взяв мою карточку, карточку дітей і відкрив і каже, що дивіться, вони тут усі больні СПІДом, а ви з ними і в садок ходите, і спілкуєтеся, і тому подобне.
Жінка хоче, щоб ті, хто винен у цій історії, були покарані, адже вона і її дитина зазнають тиску і досі. Тому вона звернулася за допомогою до благодійної організації «Шлях до життя», адже ця організація опікується проблемами ВІЛ-позитивних людей.
Мы, как э, члены всеукраинской сети эл жэ вэ, я звонил в Киев, у нас есть там юристы, и нам посоветовали писать письмо в прокуратуру. Прокуратура потом уже будет спускать письма в милицию или куда-то дальше, разбираться, откуда вышла информация.
Якщо провина лікаря, який розкрив діагноз пацієнта, буде доведена, йому загрожує штраф та позбавлення права працювати у медичній галузі. Жінка, котра розповіла про непідтверджений діагноз у дитини, теж може понести відповідальність за наклеп. За словами Анатолія Тримбача, прикро, що у суспільстві досі існує думка, що ВІЛ-позитивних людей слід остерігатись та уникати.
Люди необразованные не знают даже путей передачи ВИЧ-инфекции. Передаются половым путем, но в садик это никак не подходит. Потом от матери к ребенку грудным молоком тоже и кровь. Ну, в садике, я думаю, там особо так жестоко никто никого не сбивает, что там кровь там рекой не льется.
Отож, люди з вірусом імунодефіциту людини не несуть загрозу для оточуючих і мають право на навчання у дитсадочку, школі і можуть працювати на рівні з іншими.